Друзі, вітаю вас! Так як я і обіцяла вже вам, що слідуюча тема нашого уроку буде зерновий вивід, який використовується у гілочці. То ми використовували ромбіками, а це буде в гілочці. Ну, щоб почати вишивати, потрібно мати якийсь, якусь схему, якийсь малюночок. Я от підготувала от такий малюнок. Ну, починаємо вишивати на іншій тканині, бо це вишито на тонкій дуже тканині. Ми почнемо вишивати на тій тканині, на якій ми проводимо уроки свої. І почнемо з того, що ми закріпляємо, як закріпляється нитка, щоб не було ніяких вузликів, нічого. От так закріпляємо на першій і вишиваємо на чотирьох, чотири на чотири. Я взяла білими нитками і от вишиваємо перші стібочки. Легко вишивати зерновий вивід, коли голка йде справа наліво. Бо я там показувала, коли потрібно вивертати із ліва направо, то вже хто гарно володіє вишивкою і технікою зерновим вивідом, тоді можна вишивати і зліва направо. Але практичніше і складніше, і зручніше вишивати справа наліво, коли голка йде і справа виколюється наліво. Ну, тут от можна також я можу робити зліва направо, щоб не крутити тканинку, але саме краще, коли йде вишивка в іншу сторону, можна повертати тканинку, так як я призвичаїлася вже вишивати і зліва направо, і справа наліво, то не буду крутити тканину.
Я порахую, скільки в нас настилок, чи горизонтальних, чи вертикальних. Допустим, тут у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім горизонтальних. Раз, два. І так вишиваємо. Раз, два, три, чотири. Зліва направо не дуже зручно виколювати голкою. Але щоб не крутити тканинкою, хто шиє на пяльцях, для тих нема проблем. Вони можуть крутити тканиною, пяльцями. Ну, а я пристосувалася так. Вийшло в нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість і сьома. Сьомий стібочок. Так, сьомий стібочок. Тепер робимо поворот. І йдемо сюди. Саме найлегше вишивати зерновий вивід, коли йде от так у нас голка, і в цю сторону, і рахується легше.
Тут у нас іде така лінія довгенька. І ми рахуємо ці всі, допустимо, або вертикальні, або горизонтальні. Ну, то порахуємо горизонтальні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. І дванадцятої будемо повертати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять і одинадцять. Одинадцять і на дванадцять зробимо поворот. Дванадцять. І щоб не виколювати і зліва направо, ну, ну попробуємо шити так, як я пристосувалася. Зліва направо. Тут небагато, невеликий поворот.
Так, у нас тут повинно бути раз, два, три, чотири, п'ять. Так, рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять горизонтальних. Ми наставляємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І п'ята в нас так. І тепер по малюночку дивимося, що в нас так, що в нас йде ось так. От сюди воно йде, дивіться. Це ми нашили раз, два, три, чотири, п'ять. А тепер шиємо сюди. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Нашиваємо. Але малюнки різні бувають, розумієте? Це просто я взяла для прикладу такий малюночок. І по величині, і по самій, самому малюнку вони всі різні. Хто як, чи це ромбик буде якийсь великий, а в ньому лиштва, там зерновий вивід. Чи це буде гілочка, біля нього будуть якісь з лиштви листочки. Всі вони різні, просто показую, як це можна повертати тканинку, але я не повертаю, я шию зліва направо. Можливо, не дуже зручно, але вже так пристосувалося.
Так, рахую, тут у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І в нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість і сьомий зараз зробимо. Шість, сім. І знову йдемо в цю сторону. Техніка легка, якщо гарно дивиться, проглядається тканина, основа і уток, вона шиється гарно. Так, ну можна далі не шити, можна зробити поворот, щоб не забирати багато часу.
Тут головне пройти, щоб не помилитися, якщо йдете по малюнку, щоб не помилитися перший рядок, а другий рядок він уже шиється дуже легко, не треба рахувати ні нитки. Так, це в нас і поворот робимо наліво. Ось так саме легше вишивається, коли отак іде голка і в цю сторону. І, звісно ж, вона любить, ця техніка, щоб її притягували. Тоді вона показується ажурною. Зараз ми закріпимо нитку. Так, показую, як закріплення проходить. Отак під ниточками, немає ніяких вузликів. Просто тут між ниточками ми його запутаємо. От показую, навіщо мені потрібен наперсток. В даний момент він мені потрібний, я ним підпихаю. Якщо туго йде нитка, а тут нитки пошиті і стягнуті, то тоді я підпихаю наперстком. От, бачите? Роблю от такий. Хтось каже, навіщо мені наперсток? Да, він мені не завжди потрібний, але він завжди на робочому місці, на моєму. Так, тепер заправимо ниточку і знову будемо шити. І показую, як тут закріпляємо також. Так, так. Роблю ще от такий укол, щоб воно таку петельку зробилось. І Це отак саме легше вишивати. Ой. Тут виходять крупні квадратики. Ще раз скажу, що можна повернути тканину, щоб не виколювати зліва направо. Ну, ми вже будемо шити так. Ми вишили з вами оцю сторону, по цій стороні пройшли, повернулися сюди, зробили цю сторону, цю сторону і вернулися от сюди. Тепер проходимо сюди і пройдемо сюди і повернемося сюди. Оце така технологія. На слідуюче відео покажу, як заповнювати біля зернового вивіду лиштву. Дякую всім.